Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Планову нараду з керівниками основних служб міста виконувач обов'язків міського голови розпочав із вручення з нагоди ювілею вітальної адреси заступнику начальника управління соціального захисту населення Людмилі Гусь. Микола Корнійчук висловив вдячність за наполегливу, старанну та багаторічну працю.
Соціальна сфера надзвичайно чутлива для суспільства. Саме тому у вашій важливій роботі головне не лише надання якісних послуг населенню, а й людяність, співчуття, любов та розуміння кожного мешканця нашого міста. Ваша відданість справі та фаховий досвід завжди поєднані з відповідальністю перед людьми, милосердям та благодійністю. А результатом вашої щоденної роботи є насамперед соціальна захищеність міської громади. У цей святковий день висловлюю вам щиру подяку за працю, компетентність та доброту. Хай завжди збуваються ваші найзаповітніші мрії, життя буде сповнене добром та любов'ю, аби ви і надалі відчували свою необхідність і користь у суспільстві. Сердечно зичимо вам щастя, здоров'я, успіхів у роботі, тепла, злагоди і родинного затишку. Нехай усі починання супроводжує натхнення та успіх, а кожна мить життя радує своєю неповторністю. Святом вас! Прийміть, будь ласка, чудові квіти. Все добре.
Протягом минулого тижня у Борисполі продовжувалося асфальтування вулиць і тротуарів. Роботи виконувалися Броварським ШБУ-50 та Бориспільським КП «ЖРЕУ». Тривали роботи і на вихідних. У суботу розпочалося асфальтування вулиці Степова.
ЖРЕУ проводить роботу в соцмістечку по благоустрою. На минулому тижні було зроблено, відремонтовано тротуар в його частині до п'ятої школи від будинку 350-го. Продовжуються роботи по центральному тротуару, по центральній вулиці соцмістечка. На цьому тижні будуть облаштовані там лежачі поліцейські і продовжено поточний ремонт якраз у цьому мікрорайоні. ШБУ 50 за минулий тиждень виконало роботи по асфальтуванню частини вулиці Інтернаціональної, частини тротуару по вулиці Головатої.
Цього тижня роботи продовжаться, зокрема йдеться про Княжицьке озеро, благоустрій якого планують завершити до Дня Незалежності України.
Зараз набирається в це озеро вода, там потрібно зараз посіяти траву, завершити благоустрій, зробити там частину дороги, щоб можна було заїжджати чи заходити пішочком до того пляжу, який ми там облаштовуємо річним піском.
Патрульні поліцейські Борисполя активно борються із порушниками правил дорожнього руху, а саме проводять роботу з водіями, які нехтують сигналами світлофорів. Минулого тижня патрульними було складено 71 адмінматеріал щодо проїзду на червоне світло.
Ми дуже серйозно відпрацьовували, ставили екіпажі, які суто цим займалися.
Маємо надію, що якщо ми виховаємо в цьому сенсі водія нашого міста, то, можливо, всі транзитні теж будуть дивитися, тому що якщо заторможується рух водіями нашого міста, всі інші теж, будуть цієї дисципліни дотримуватись.
Для Борисполя залишається актуальним питання стихійної торгівлі в місцях, не призначених для цього. За словами правоохоронців, робота в цьому напрямку також ведеться.
Були розмови з директорами ринків, було відділком моніторингу проведені відпрацювання з самими порушниками. Не просто, що там були роботи, там якісь там погрози відповідальності, ще щось, а шукаються якісь, скажімо так, компроміси. Є від дирекції ринків бажання предоставити місця, де можна торгувати. Вони не зовсім хочуть туди їхати, сходити, чи як то не назви. Тому що тут вони на місці, тут є поток людей, там вони обмежені в цьому. Але якщо їм запропонувати ці місця, додатково звернути на них увагу за рахунок якоїсь реклами, щоб вони не відчували себе обділеними, в принципі, має сенс знайти такий компроміс.
Минулого тижня у Борисполі було скоєно пограбування квартир. Злочинці вночі пробиралися до багатоповерхівок. Тож, якщо ви помітили підозрілих осіб у вашому будинку, звертайтеся до поліції, зателефонувавши 102. КП «Бориспіль тепломережа» продовжує роботи по встановленню теплових лічильників. Минулого тижня було оснащено ними будинки за адресами вулиця Поповича, 4, Глибоцька, 1, Старокиївська, 73А та Френкеля, 2. Микола Корнійчук відзначив, що наразі готуються зміни до програми по встановленню теплолічильників.
Ті будинки, які мають 50 і більше квартир, вони спокійно збирали кошти на виготовлення проектної документації і встановлення лічильників. Це вартість була десь до 18 тисяч. У нас залишилися будинки, які мають і 4, і 8, і 16 квартир, 22, 24 квартири, де люди не зможуть зібрати такі гроші на встановлення лічильників. Тому ми винесемо на депутатські комісії і на сесію міської ради зміни до програми, де ми кошти перенаправимо, ті, що в нас залишилися після тендера на придбання лічильників, ми придбали їх по дешевій ціні, направимо на встановлення лічильників. Але при умові, що мешканці багатоквартирних будинків, скільки б там квартир не було, будуть збирати не менше як по 300 гривень з кожної квартири на встановлення лічильників. Обов'язково вони повинні зібрати гроші на проєктні роботи, а проєктні роботи коштують 3 тисячі. Але там, якщо більше квартир і буде більше сума 3 тисяч, ми будемо їх направляти або на монтаж лічильників, або на наладку лічильників, або на другі роботи. Тобто не менше 300 гривень Мешканці квартир будуть збирати. Ці зміни будуть винесені на серпневу сесію, яка відбудеться 30 числа.
Минулого тижня відбулися відкриті торги, в результаті яких було визначено переможця, тож тепер буде закуплено в освітні заклади 8 спортивно-ігрових майданчиків, вартість яких 400 тисяч гривень. Про це під час планової наради повідомила заступник міського голови Людмила Пасенко. Від сьогодні до 26 серпня призупиняє роботу дошкільний навчальний заклад «Світлячок» у зв'язку із поточним ремонтом в овочевому цеху.
Буде виконувати роботи ПМК 10, і зрозуміло, поєднати і підготовку їжі, і відповідно ремонт на головному харчоблоці це неможливо. Крім того, пройдуть планові роботи по фарбуванню та дезінфекції навчальних закладів садочок перший, другий і колосочок у четвер, у п'ятницю, тому також на ці 2 дні ці навчальні заклади будуть призупиняти роботу. Ну а по світлячку хочу наголосити, що управлінням освіти проведена відповідна робота із батьками і тим, кому немає де залишити своїх діток на цей період в зв'язку з зайнятістю, то їх приймуть садочки «Журавонька» і «Берегиня» на тимчасове перебування.
Сьогодні на відпочинок до Скадовська вирушає 19 дітей з Борисполя, путівки для яких придбані за кошти з міського бюджету. Ще 32 маленьких бориспільця поїде за кошти батьків. А також у суботу за фінансування з обласного бюджету шестеро міських школярів відправляться на відпочинок до дитячого оздоровчого закладу «Чайка» Богуславського району.
Головному харчоблоці це неможливо.
Тетяна Поминальна, Михайло Головненко. Новини. Телеканал «Бориспіль».